Так, Fiat п'ятсот. Була встановлена автомагнітола. Як бачите, все через скан-шину бачиться, що ми відкрили двері. Машинка повністю все бачить. Підключено все професійно. Це у нас CarPlay. Це ми дублюємо телефончик свій на екран магнітоли. Можемо користуватися Google картами, якщо скачаєте свій Waze і так далі. Все працює. Також працює у нас ваша музика, можна користуватися. Я думаю, що молодь це дуже любить. А також ми можемо вийти, і тут у нас звичайний Android з усіма додатками. Google карти, Play Market, YouTube і так далі. От. Але молодь, наприклад, полюбляє CarPlay, і це у нас бюджетна магнітола. І, наприклад, взяв її недорого, там плюс-мінус біля п'яти тисяч гривень, і отримав ось таку от радість з CarPlay на борту і користуюся на будь-яке авто. Звичайно, у нас ще додатково є ю ес бі-шка виведена з магнітоли, можете флешки вставляти, можете жорсткий диск і так далі. Але я вважаю, що на такий Fiat і на будь-який автомобіль це суперово. Ось ця рамка була нова, сюди встановлена. Знайдемо вам фото, як було перед цим. Вставимо там, побачите.